Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший Владико, всечесні та преподобні отці, ми сьогодні прощаємось з великим василянином, великим архієреєм і також великим українцем. Він вірив сам, що церква справді воскресне, і дочекався також Воскресіння нашої церкви. І в різний спосіб старався також допомагати тим нашим вірним, чим міг. Ми знаємо, скільки він зробив записів святої літургії, акафістів, молебнів, скільки завдяки саме йому ми маємо аудіокнигу Святого Писання, яке ми можемо також слухати. Напевно, він також має цю певність перед Богом, що біг завершив, віру зберіг, зберіг вірність Христові і йде по цю нагороду, яку Христос Господь приготував йому. Але в сьогоднішній день він також, прощаючись з нами, прощається і також перепрошує, можливо, когось образив, щоб ніхто з нас не тримав ніякого злого слова чи чогось злого про нього в своїй пам'яті. Він також прощає всім нам і просить від нас прощення. Нехай Господь прийме цю жертву його життя, посвяти для свого народу, для своєї церкви і нагородить його вінцем нев'янучої слави в небесних оселях. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!